У Києві триває суд над другою справою проти Юлії Тимошенко щодо ЄСУ, а у Вашингтоні експерти б'ють на сполох щодо криміналізації української політики. Колишній високопосадовець адміністрації Джорджа Буша, а тепер віце-президент Атлантичної ради США Деймон Вілсон в останній надрукованій у четверговій Вашингтон Пост статті заявляє, що уряд України веде політику у векторах, які заперечують один один. Влада в Україні шукає інтеграції з Європою, водночас знищуючи внутрішню опозицію. Каже він, експерт визнає, що за останні 2 роки їм вдалося досягнути прогресу у обох напрямках, але прийшов час вибирати. Якщо влада у Києві продовжуватиме криміналізувати політику, вона контролюватиме ситуацію усередині країни, але опиниться в міжнародній ізоляції, каже Деймон Вілсон. Розкритикував дії української влади в справі Тимошенко сьогодні і посол Сполучених Штатів в Україні Джон Теффт. Виступаючи перед студентами Києво-Могилянської академії, дипломат заявив, що численні заклики адміністрації США до президента Віктора Януковича припинити переслідування політичних опонентів залишились непочутими.
Prosecution, no, they're not.
Нині розпочався розгляд іще однієї справи проти Тимошенко, і я не можу назвати цей факт обнадійливим.
But we continue to press the case and try to make sure they understand.
Ми продовжуємо спостерігати приклади вибіркового застосування правосуддя, і тому ми не бачимо реакції на нашу критику.
I'm also aware that the European Court on Human Rights has now begun hearings on these issues. The Europeans are, but we continue to press the case and try to make sure they understand that.
Але ми продовжуємо наш тиск і сподіваємося, що українська влада зрозуміє нашу позицію в цій справі.
I'm also aware that the European Court on Human Rights has now begun hearings on these issues.
Я розумію, що Європейський суд з прав людини розглядає цю проблему і незабаром у Європі матимуть що сказати українській владі.
Europeans are going to have and generation who still believe, may believe that they have no power to affect change.
Посол Тефт також несхвально відгукнувся про успіхи української влади у подоланні корупції.
This is your country, and you will ultimately be responsible for it in your generation or work in government of the judicial system.
Попри ухвалення парламентом низки антикорупційних законів, країна, очевидно, демонструє регрес у цьому питанні, зазначив він.
Ukraine falls below almost every other European
Україна знаходиться позаду всіх європейських держав в рейтингах корумпованості. Декілька прикладів.
for examples.
Рейтинг Transparency International: Україна на 152-му місці із 182 країн світу.
Transparency International, the Corruption Perceptions Index ranks Ukraine number 152 out of 182 in the world.
Рейтинг легкості ведення бізнесу Світового банку: Україна 152 із 183 країн. Замість того, щоб сприяти європейській інтеграції України, держава спустилася в рейтингах нижче Білорусі, Таджикистану і Уганди.
Heritage Foundation Index of Economic Freedom, Ukraine is 163 out of 180.
Ці організації, які проводять щорічні дослідження, спостерігають відкат України, а не прогрес у подоланні корупції.
The World Bank's Ease of Doing Business Report, Ukraine is 152 out of 183.